Мобілізація і бронювання по-новому. Хто може розраховувати на відтермінування від служби та як по-новому працюватиме призов? Розбиралася наша колумністка Вероніка Вєремєєва. Вероніко, привіт!
Добрий вечір.
Е, чимало нововведень. Допоможи, будь ласка, розібратися в них.
Так, дійсно, правила бронювання змінилися з першого грудня, але от, власне, як вони змінилися, ми з експертом намагалися перекласти з юридичної мови на більш просту, тож до вашої уваги.
Тож з першого дня зими в Україні запрацювали нові правила бронювання від мобілізації. Одна із основних змін стосується автоматизації процесу.
Всі зміни стосуються дійсно реального сектору бізнесу. Вони більше стосуються того, що в автоматичному режимі буде надаватися виключно в автоматичному режимі форма бронювання, виключно через Дію.
Тож через Дію усі критично важливі підприємства повинні підтвердити свій статус до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно до нових критеріїв. Як і було анонсовано, для приватних підприємств встановлено обов'язковий критерій – нарахована середня зарплата.
Одним із головних і таких основоположних принципів критичності це буде те, що перед поданням на визнання об'єкту критичної інфраструктури підприємство зобов'язано буде надати інформацію про те, що середня зарплатня за попередній квартал на підприємстві складала там не менше ніж двадцять тисяч гривень.
Крім того, обов'язковим критерієм для підприємств стає відсутність заборгованості зі сплати усіх податків. Втім, для державних, комунальних підприємств, а також підприємств із державною або комунальною часткою понад п'ятдесят відсотків зберігається критерій середньої зарплати на рівні вищому за середню зарплату в регіоні.
На підставі даних аудиту уряд вирішив оновити критерії бронювання, щоб механізм працював і на користь нашої обороноздатності, і на користь економіки.
Цікаво, що у листопаді після проведення аудиту на відповідність отримання статусу критичності в уряді заявили, що дев'яносто п'ять відсотків від усіх критично важливих підприємств цей статус зберегли. Уряд також зберіг вісім чинних критеріїв для визначення підприємства критично важливим, а сам алгоритм не змінився.
Умови критичності залишаються, знову ж таки, на розсуді і регіональних адміністрацій, да, регіональних представництв влади, і так само безпосередньо профільних міністерств.
Ну і далі щомісячно відбуватиметься моніторинг на відповідність раніше затвердженим і новим вимогам. Однак не всі такою системою бронювання задоволені, і найчастіше це військові.
Підприємцям потрібні працівники, вони хочуть їх забронювати, вони не хочуть, щоб в них забирали працівників на війну. А уряд побачив в цьому можливість змусити вивести зарплати на певний рівень і, головне, вивести їх з тіні. Відповідно, з цього збиратимуться всі податки, збори тощо. Ура, ми наповнимо бюджет. А при тому ні підприємців, ні уряд однаково не цікавить, а тим часом звідки в армії візьмуться люди.
Слухай, Вероніка, ну з бронюванням зрозуміло, більш-менш, але дуже багато питань залишається до зміни у процесах мобілізації, які діятимуть зовсім скоро.
Угу.
Що ти про це знаєш?
Так, все частіше говорять про те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року будуть діяти нові правила мобілізації, говорять і, можливо, про мобілізацію жінок, і про мобілізацію з вісімнадцяти років, і також навіть про посилення штрафування. Утім, що з цього правда і що реально може втілитися, втілитися і бути вже нашим сьогоденням, пропоную подивитися далі.
Те, що мобілізація у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні продовжиться, це однозначний факт. Питання в іншому, якою вона буде, чи посилять контроль. Посилення штрафування – одне з питань, які все частіше обговорюють. Цю функцію можуть зробити автоматичною, тобто з порушників мобілізаційного законодавства кошти списуватимуться регулярно. Вони, вочевидь, навіть не зможуть оскаржувати ці рішення, а частота таких фінансових операцій сильно зросте.
Передбачається автоматичне блокування та списання коштів. Після того, як постанова про штраф направляється до виконавчої служби, ця служба одразу заблоковує рахунки та спише кошти.
Та станеться це лише за декількох умов.
Перше, це дійсно зміна законодавства безпосередньо щодо надання права складати заочно такі адміністративні протоколи і притягати до адміністративної відповідальності заочно. І друга складова – визначення безпосередньо осіб, які будуть накладати оці штрафи масово. В автоматичному режимі це неможливо.
Ну і за умови, якщо нинішнє законодавство не зміниться, то кількість штрафів зросте орієнтовно на п'ятнадцять відсотків, каже юрист Роман Сімутін. А те, що зміниться стовідсотково, це отримання довідки про інвалідність для відстрочки. Це пов'язано з ліквідацією медико-соціальної експертної комісії з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А оновлені експертні команди запрацюють лише у травні наступного року. І тому, що чекає тих, хто не встиг оформити відповідні довідки, поки не зрозуміло. А ось таку доволі радикальну пропозицію напередодні висловили у тимчасовій спеціальній комісії Верховної Ради.
Розформувати Т Ц К як орган з чисельності е, сьогоднішньої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити більше десяти повноцінних бригад.
Втім, самі військові таку пропозицію гостро розкритикували в інтерв'ю Суспільному.
Але ж ніхто не показує другу сторону медалі, що дев'яносто відсотків військовослужбовців Т Ц К – це ті, які вже відвоювали, скажімо, це обмежено придатні, поранені, особи, які вже не можуть проходити службу в бойових частинах.
Крім того, нардеп Федір Веніславський таке рішення назвав нереальним через відсутність альтернативи Т Ц К. Також останнім часом активно говорять і про мобілізацію жінок.
Не бачимо, що велику кількість там медсестер із лікарень хтось кудись мобілізував до війська. Тому говорити про те, що так само буде мобілізація у формі бусизації, вихоплювання всіх жінок на вулицях і так далі, це неможливо.
Не менш заповзято обговорюють і можливість мобілізації юнаків з вісімнадцяти років. У С Ш А за прийняття такого рішення навіть обіцяють екіпірувати їх.
Ми чітко заявили, якщо вони створять додаткові сили, ми та союзники готові навчити їх для бою.
Незадовго до цього видання The Washington Post писало, що США чинять певний тиск на Зеленського, аби в Україні таки прийняли це рішення, оскільки Росія продовжує тиснути. Втім, усі крапки над «і» поставив президент Зеленський.
Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах.
Однак велика частина нових ймовірних правил мобілізації поки залишається для нас, так би мовити, новорічним сюрпризом.
А якщо вірити виданню The Telegraph, то, власне, саме мобілізація вісімнадцятирічних, на якій буцімто наполягають зараз діюча адміністрація в Сполучених Штатах Америки, спричинила е, непорозуміння, так би мовити, між діючою адміністрацією Сполучених Штатів і українською владою. І досі не можуть спільної мови знайти.
Що ж, будемо слідкувати, як будуть розвиватися ці події, чи дійсно це так, чи, можливо, західні ЗМІ придумують щось, під, підливають масло в вогонь. Вероніка, дякую тобі. З нами була Вероніка
Дякую, колеги.
Дякуємо дуже.
Веремєєва, наша постійна колумністка.